17 за.
17 за. Дякую, депутати, члени комісії. Рішення прийнято. Наступне про передачу користування на умовах договору оренди земельної ділянки за межами села Романівка загальною площею 45,2. Польові дороги теж. Що нема запитань?
Немає.
Ставимо на голосування.
Бісик.
За.
Боровий.
За.
Волошенко. Данілочкін.
За.
Дудін.
За.
Крушинська. Кузьміч. Лотоцький. Мартиненко.
За.
Нікітчин.
За.
Чайковський за. Сочинський.
За.
Тарасюк.
За.
Хабаза.
За.
Чміль.
За.
Шкуратівський.
За.
Габенець.
За.
17 за.
17 за. Наступне питання про надання дозволу на проведення експертної грошової оцінки земельної ділянки. Запитання Немає?
Нема.
Тоді ставимо на голосування.
Бісик.
За.
Боровий.
За.
Волошенко. Данілочкін.
Дякую.
За.
Дудін. Дудін.
Дудін.
Крушинська. Кузьміч. Лотоцький. Мартиненко.
За.
Нікітчин.
За.
Чайковський за. Сочинський.
За.
Тарасюк.
За.
Хабаза.
За.
Чміль.
За.
Шкуратівський.
За.
Габенець.
За.
17 за.
17 за. Дякую, члени комісії, депутати. Рішення прийнято. Шановні депутати, я теж хочу подякувати підготовки сесії Віктору Юрійовичу Тобі, секретаріату, шановні начальники відділів, шановні депутати, я вам дякую за постійні комісії, депутатам всім за участь в комісіях і в сесії. Ми сесію провели. Так що всім дякую за участь і оголошую 62-гу сесію селищної ради 8-го скликання закритою. Світло пропало, воно закінчилося.
Да, воно просто все. Давайте
Щас.
Ірина Вікторовна, давайте.
Мені відмовилися.
Ще вмерла Подождіть, воно ж тут все позбивалося.
Та дайте спеціалісту ви включіться.
Ірина Вікторовна, давай, співай без.
Я дуже високо беру.
Нічого не
Ще не вмерла України ні слава, ні Воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні, оголошення: завтра о 9 годині начальників відділів, старости, інших.